Доброго дня дивотворцям! Хочу проговорити з вами ситуацію з вашим відношенням до практик. По-перше, до стилю подачі, до формулювань. Вони можуть вас дратувати, вони можуть здаватися вам дуже складними або дуже примітивними. Ви можете нудьгувати від них, ви можете казати: я не згідна, так, або не згіден, так не можна, там весь час якісь перебільшення, чомусь узагальнення, всі, все, ніхто, ніяк, ніколи. Чомусь йде через заперечення, через ні. Чому через ні, чому не можна позитивне? Тобто можуть бути у вас багато претензій і багато цілий спектр відчуттів з приводу формулювання завдань уроків. Самі завдання можуть викликати у вас дивні переживання, таке, що «О, Господи, ой, та я це все знаю», або «Я взагалі нічого не можу вдіяти, бо це для мене суть нове і таке, з чим я ніколи взагалі не стикався, не стикалася». Так, давайте тут просто дихаємо, робимо вдих-видих і кажемо собі: це шлях, це шлях, і я в довірі до шляху. Це шлях до вершини. Якби ви колись сходили на вершину, ви б мене зараз добре зрозуміли. Я спробую пояснити. От я хочу піднятися на Казбек, наприклад. Така є прекрасна вершина. Або Кіліманджаро. І спочатку, Господи, скільки тут такої нудьги, скільки тут якихось примітивних речей, які треба зробити. І якихось, знаєте, всі ці перміти, всі ці вирішення, екіпіровка, взяти квитки, долетіти, а вже потім починаємо йти. І йдемо спочатку по такій дорозі, що може бути спекотно, важко, вона взагалі не цікава, якась грунтовка, йдемо, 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 аж доки не вийдемо на альпійські луки. А звітам вже вище, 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 і тоді до сяючої вершини. Але не всі доходять. От ви знаєте, наприклад, є вершина 5 або 6 тисяч метрів, і є багато людей, які піднімаються на 200 метрів, і їм достатньо. Менше людей піднімається на 500, ще менше на кілометр, ще менше на 2, на 3 тисячі. Ось так, а до вершини доходять не багато хто. Але ви саме той, хто дійде до вершини, якщо скаже собі зараз, незважаючи на те, що мені зараз може бути або якось сумно, або я нудьгую, або мені здається, в мене така гордість, та, ну що це таке, я буду це робити.
Будь-які почуття, будь-які відчуття ми просто проходимо, просто проходимо повз. Це тільки початок, далі буде. Якщо ми це не пройдемо, як ми підемо далі? І секрет. Іноді спеціально даються такі формулювання, щоб викликати у вас різного типу емоцій. Те ж саме роздратування, це ж те ж саме відчуття, наприклад, перебільшення або нудьги, або такого відсторонення від цього, це не моє, я не буду, гальмування такого внутрішнього, да, супротиву. Спеціально для того, щоб ви зараз це пройшли. Бо далі буде щось таке неймовірне, з яким ми не справимося, якщо ми не пройдемо ці перші відрізки шляху. Приблизно так. Отже, в довірі, з диханням, з повагою до себе, з любов'ю до себе, з таким нейтральним ставленням, цілком нейтральним. Це все не має змісту. Це не має змісту, я просто йду. Це не має жодного сенсу, я просто роблю це. Я просто роблю це. Всі мої думки в минулому. Я хочу щось нового, я хочу якесь майбутнє, в якому я себе не знаю, якого я не можу собі уявити. Ось цим спокійно, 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 крок за кроком піднімаємося на вершину. Якщо будуть питання, задавайте.